пружини. В якість е, зразка візьмемо е, креслення пружини, створено в іншій системі. Е, що ми маємо на цьому кресленні? Ми маємо пружину, діаметр проволоки пружини 2 мм, зовнішній діаметр пружини 22 мм, значить е, діаметр, по якому треба будувати пружину, буде 22-2, 2, радіуса, значить буде 20 мм. Вільна пружина 58,5 мм, пружина в робочому стані 22,5 мм. Також пружина з трьох ділянок створена. Перша і друга ділянка це піджата пружина, обрізана на одну четверть. Шаг цієї пружини один виток і з кроком 2 мм. А також маємо робочу частину, яка Має сім робочих витків, а зовнішній загальна кількість витків 8,5. Створюємо нову деталь і спер спершу починаємо з збальних з змінних. Перша зміна діаметр, діаметр пружини, де рано 2. Далі і того, ми ведемо створимо пружину, ми через сідання зможемо будувати будь-яку потрібну пружину. Де зовнішнє, де зовнішнє 22? Кількість робо, кількість робочих літків N 8,5. Кількість загальна кількість кілька 8,5. Кількість робочих літків. Другнити всіх мінус півтора. Далі L1 вільна пожина 58,5 міліметрів. І пожина в робочому стані 22,5 мм. Всі змінні ми завели, тепер починаємо будувати нашу пружину і використовувати ці зміни. Перше, в нас вибираємо в які будемо працювати, вибираємо площину, площину спереді. Тепер нам допомагаємо площину, від якої ми почнемо будувати праву частину необрізаної пружини. Вона у нас відступає на четверть четвер діаметра. Ну, будуємо нову площину. Міняємо э, зміщення, з іншої сторони, у нас буде сплощена. І у нас діаметр не 2 мм, четвертий діаметр це значить буде 0,5 мм. Спочатку ми вводимо розмір э, як цифровий, а далі ми будемо э, цей розмір завозити в формулу. Э, два рази шуткучи на нашу площину, ми бачимо э, розмір э, цієї пружини, який ми ввели. Вибравши цей розмір і два рази по ньому щоб, що ми можемо внести за прими цей розмір. Пишемо, що цей розмір дорівнює глобальна зміна 2 розділити на 4. Обов'язково контролюємо, щоб наш розмір був зав'язаний. Про це каже оцей значок червоний. Цей розмір у нас е, вираховується по формулі. В цій площині будуємо ескіз. Ескіз у нас дуже простий коло. А я вже казав, коло у нас дорівнює э, зовнішня зміна, глобальна зміна для зовнішньої, мінус ну, зміна в діаметр. Проставилося, ми контролюємо обмальні зміни де зовнішні полки. Ми бачимо, що у нас це розрахований розмір. Виходимо з ескізу і будуємо криву спіраль. Побираємо спіраль, перший спіраль у нас буде мати. Крок і обертання, крок у нас сторіння діаметру 2 мм, один оборот і початковий куб вибираємо 95 градусів. Чому 95 градусів? Наша пружина може мати як 8, скажімо так, цілий кількість витків, так і половину кількість витків. В залежності від цього буде мінятися від 0 до 300, до 180 кінець пружини. Але оскільки соліду в деяких місцях не може вираховувати правильно 0, 360, тому ми повертаємо роботом навчання під 90 градусів. Після цього у нас все буде будуватись нормально. Побудували. Ось наша пружина. Два рази вибравши пружину, ми бачимо, дві зміни крок, два кроки і 90 градусів. Нам треба вибрати Другу яка має назву d 4 d 4 для спіралю ADL. І теж її параметризуємо глобальною змінною D. Тут міняти нам не, не потрібно. Створюємо у площину, яка буде паралельно площині спереді, і проходить через цю точку, побудували цю площину. площину. Це у нас перша обрізана частина з піджатою пружини. Вибираємо другу площину, включаємо створити новий ескіз. Нам треба перенести наш перший екскіз на цю площину. Тому вибираємо команду Приобразла об'єкту. В качестві об'єкту вибираємо е, наш перший ескіз. Він переобразовується. Окей. І е, перший екскіз і другий ескіз тепер між собою зав'язаний. Якщо буде мінятися перший ескіз, звісно, буде мінятися другий ескіз. Знову будуємо е, спіраль. На цей раз спіраль у нас буде мати висоту і вертання. Висота бортання буде дорівнювати в даному випадку 58,5 мм мінус 1,5 діаметра, мінус 3 значить 55,3 мм. А кількість верків буде дорівнювати 7. Це кількість Вибудувалась верхів. Побудувалася перша пружина. Тепер треба запараметризувати цю ділянку. Вибираємо пружину, бачимо у нас цей розмір і бачимо цифру 7. Вибираємо, ось, щоб вибрати розмір, треба підвести до нього і бачимо таку жовту точку, це якраз це можливі зміни. І міняємо тут формулу. Формулу буде дорівнювати L1, тось, е, зовнішня зміна L1 мінус, зміна D, тобто мінус діаметр, помножте на півтора. півтора. Змінити треба кількість, кількість опортів. Не з першого разу за отримуємо. Получається, ця цифра тут тут. Ми бачимо, що вона має назву d 5 спіраль 2. Ми копіюємо собі в пам'ять назву цієї зміни. Йдемо в наші уравнення і додаємо. Ти спляль повинна дорівнює глобальний перемен, зміна НР, кількість робочих літків. Або, може двоємщичком, ти теж вибрати цю зміну і отримати. Свою нову площину. Ця площина теж паралельно на основній нашій площині спереді і проходить через точку кінця цієї пружини. Побудували. В цій причині будуємо екскіз. екскіз знову у нас це копія нашого першого ескізу. Першу екскізу. Нашу екскізу. Окей, у нас побудований екскіз. Бачите, у нас походить до нього цього екскізу. Далі вставляємо в створю нову пружину. Коміс ескіза. Ця спіраль має крок і обертання, крок у нас 2 мм, один оборот і початковий 90. Якби ми будували пружину, скажімо так, не 7 робочих витків, то треба було робити 270 ставити розмір. Ми бачимо, наша пружина це, в цей случай перевіряємо, що у нас кінці, кінець першого витка і цього витка співпадають. Кінець цієї спіралі і початок цієї спіралі співпадають. Це треба підслідкувати. Вносимо зміню. Нам потрібно поміняти, розрахунок нашого кута. Він буде розраховуватися як? Кількість робочих вітків, мінус ціле число від кількості робочих витків. вибираємо функцію Integer. Від НР. Що ми тут враховували? Якщо у нас кількість святків 7 і число від 7, значить у нас вийде кут 90 градусів. Якщо у нас кут буде, тобто кількість святків робочих буде, наприклад, 8,5, значить тут 8 8,5 буде значить 0,5. І кут у нас повинен 270. Перемножаємо на 360 щоб перевести. В купил размер и добавляем 90. Соответственно, 0,5 на 360 было 180 плюс 90, получается 270. Вот такая формула для нашего отстава. Теперь треба поменять нам величину D4. Она у нас будет равнять диаметру поволочки. Тепер ми отримали е, три е, спіралі. Треба ці спіралі об'єднати в одну спіраль. Для цього створюємо технірний екскіз. Екскіз екскізмірний. Вибираємо інструмент, е, інструменти сплайна і е, команду розмістити сплайн. Нам потрібен незамкнутий сплайн е, і е, допуск 1 мм. вибираємо всі наші три спіралі. Вони бачите, підсвітились і у нас тепер створилася одна а, спіраль в техніному екскізі. При площині, яка перпендикулярна на нашій е, пружині, потрібно побудувати е, е, проволочку. Вибираємо площину е, справа і будуємо ескіз. Ескіз дуже простий, в цій точці діаметр. Проставляємо розмір. І ударів діаметр поволки Д2. Побудували. Вибираємо команду бабишка по траєкторії. В якості бабишки вибирається ескіз нашої деталі і в качестві траєкторії ось цей техмірний ескіз. От ми вже майже отримали нашу пружину. Тепер нам треба обрізати нашу пружину. Перша площина, де бачите, у нас стігатки, треба на одну четвертій обрізати. Вибираємо площину спереді, вставка, виріс у по поверхні. Бачимо, ось тут, що напалення обрізання йде в ту сторону, це нас задовольняє. Окей. Ми обрізали першу частину. Тепер треба обрізати другу частину. Для цього створимо нову площину, яка паралельна площині спереді. Она будет у нас дорівнювати 58,5 мм, 58,5 мм. На одну четверть проходит через... Для проверки можем подобиться, видите, что у нас она проходит через одну четверть. Теперь прибатризуют Тепер измену. Вот у нас есть эта измена. Выбираем эту точку и скажем, что эта измена дорівнює L1. Кружини, так. І теж вибираємо е, вставка, виріз поверхню. Вибираємо поверхню, останню. Е, бачите, в нас на ту сторону дивиться наше обрізання, вибираємо в цю сторону. Облізаємо. Тепер е, зберігаємо нашу пружину і тепер будемо робити. Е, можливість конфігурації нашої пружини. Ось отримали таку пружину. Для зручності скриємо непотрібні нам тепер спіралі і така пружина. Давайте змінимо, по-перше, робочий хід, який зробимо не 22, а 32,5, щоб наша пружина не дуже стискалась. І тепер нам треба зробити дві конфігурації. Конфігурацію стиснуту, конфігурацію вільно. Переходимо Приходимо конфігурації. конфігурацію. по зону учень міняємо вільна і створимо нову конфігурацію. Ну, так. Приходимо тепер в наші змінні. Ще змінні. Бачимо, тут у нас є дві конфігурації: стиснута і вільна. Переходимо в конфігурацію вільна. Переходимо, і нам потрібно буде э, змінити для цих вільної стиснутої два параметри Ось цей і цей, наша двій. Тому кажемо, що це тільки в цій конфігурації, ця формула тільки в цій конфігурації. Тепер переходимо в конфігурацію стиснута. Так, Підтверджуємо і міняємо формулу. Виставляємо тут інше значення. Окей. Підтверджуємо наш, введення наших параметрів. І перевіряємо нашої пружини. У нас є пружина стиснута. Пружина навіть Пружина стиснута. Тепер давайте перевіримо, змінимо нашу кількість витків. І, наприклад, змінимо діаметр проволоки. Ви зробимо проволоку 3 мм, діаметр зовнішні 24 мм, кількість робочих витків 9. Робочий 60 мм. Давайте 35 мм. Вони на, на всі пружини. Перевіряємо. Наша пружина перебудовується. Це настояння. Цю пружину отримуємо. Дякую за увагу.